Дрібна і дуже поживна. Хто навіть буде, можете взяти з собою. Навіть на гербі Дрогобича є дев'ять топок солі. Так виглядає емблема Дрогобича. Він має аж 900 років. І так, про Трускавець, про те, чим багатий, мінеральними джерелами, що я обіцяв розповісти вам. І так, перше джерело, джерело Софія, знаходиться в лісі, і це джерело для лікування кишково-шлункового тракту, але для людей з пониженою кислотністю. Для людей, хто має високу кислотність, у нас знаходиться джерело Марія. Ось у бюветі Дніпра, є, наскільки я знаю, Нафтуся, не знаю, чи зараз є джерело Марія, бо колись було. Це перше джерело, так називається. Далі джерело, наступне джерело, джерело Броніслава.